Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю вас, мої шановні, на своєму каналі. Сьогодні незвичайне відео, я ніколи такого не робив. Але змушений вас попросити, я ніколи не жебрачив і не просив, і ця просьба не стосується мене особисто. Я просто прошу вас допомогти нашим хлопцям, нашим братам, нашим батькам, нашим дітям відстояти Україну, захистити її і не дати ворогу повністю знищити нашу країну. Можливо, ваш долар, саме ваш долар зупинить цю сволоту, не дасть їй знищити будинок, вбити жінку або вбити дитину. Можливо, саме ваш долар зупинить цю наволоч. У мене шість тисяч вісімсот підписників. І якщо кожен з вас зможе відіслати лише один долар, лише один, це невеликі гроші, лише один долар на рахунок, на реквізити, які я залишу в описі, можливо, це поможе, допоможе нам побороти цю наволоч і зупинити її. Якщо, якщо моє відео знайде відгуки у вас, я продовжу це робити. А поки що мирного неба вам над головою, слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.